Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо 33 рядок ажурного джемперу Еїр. Так, ось схема. Розбираємо по фрагментах. Між оцими великими фрагментами симетричними у нас два стовпчика зі спільною верхівкою, один рельєфний опуклий лицьовий стовпчик і знов два рельєфних опуклих лицьових стовпчика зі спільною верхівкою. Вони повторюються от тут і ще між оцими квітами. Ось тут, ось тут. Між цими, получається, дві повітряні петлі, там, де був стовпчик з одним накидом в попередньому рядку, в'яжеться три стовпчика з одним накидом зі спільною основою в одну петлю верхню стовпчика попереднього ряду. І тут після цього також дві повітряні петлі. І далі, там, де були два стовпчика рельєфних, опуклих лицьових у попередньому рядку, навколо них в'яжуться два рельєфні опуклі стовпчики лицьові з одним накидом зі спільною верхівкою. Навколо стовпчиків з одним накидом попереднього ряду в'яжуться рельєфні опуклі лицьові стовпчики, між якими одна повітряна петля. І все симетрично повторюється в зворотній бік. Так, ось схема, подивіться, можете її собі замалювати. Так, давайте це пров'яжемо. Ось. Так, от тут у нас закритий, приберу, щоб камера не наводилась на інші речі. Так, тут у нас закритий 32 рядок. Ми робимо 3 петлі підйому і навколо центрального цього стовпчика рельєфного опуклого лицьового в'яжемо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Наступні два стовпчика ми робимо два рельєфні опуклі лицьові стовпчики зі спільною верхівкою. Робимо накид, цей накид пров'язуємо, робимо накид навколо наступного стовпчика, пров'язуємо цей накид. І далі три повітряні петлі, які на гачку, пров'язуємо однією петлею. Ось так. Так, дві повітряні петлі. Там, де стовпчик з одним накидом у попередньому рядку, верхню петлю цього стовпчика. Так, нам її потрібно знайти. Ось вона. Ось верхня петля стовпчика з одним накидом попереднього ряду. В цю петлю в'яжеться три стовпчика з одним накидом. Дві повітряні петлі. Ось такий фрагмент. Так. Далі у нас знов навколо двох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків попереднього ряду робиться два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою. Так, як ми робили попередній раз. Ось так. І навколо стовпчика з одним накидом в'яжеться рельєфний опуклий лицьовий. Петля повітряна і навколо другого стовпчика з одним накидом попереднього ряду, з іншого боку шишки, також в'яжеться рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Так, далі знов оці два стовпчики зі спільною верхівкою навколо ось цих. Дві повітряні петлі і в верхню петлю стовпчика з одним накидом попереднього ряду три стовпчики з одним накидом зі спільною основою. Ось так. Дві повітряні петлі. І тут у нас два стовпчика рельєфних, опуклих, лицьових зі спільною верхівкою навколо двох рельєфних опуклих лицьових стовпчика. Так, щось я тут накрутила. Давайте ще раз. Накид. Навколо стовпчика накид пров'язується, оскільки у нас буде спільна верхівка, навколо другого пров'язується накид і три петлі разом. Так. Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду.
І знов от такий самий два рельєфних опуклих лицьових стовпчика навколо стовпчиків попереднього ряду зі спільною верхівкою. Ось так. Тепер ми повторюємо повністю ось цей фрагмент. Тут у нас дві повітряні петлі, три стовпчика з одним накидом, верхню петлю стовпчика з одним накидом попереднього ряду, дві повітряні петлі, два рельєфних опуклих лицьових стовпчика зі спільною верхівкою, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду, одна повітряна петля, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду, два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою, дві повітряні петлі, три стовпчика з одним накидом в верхню петлю стовпчика з одним накидом попереднього ряду, дві повітряні петлі і два стовпчика рельєфних опуклих лицьових з одним накидом зі спільною верхівкою. Все. Ось це один рапорт. Цей рапорт потрібно повторити ще 11 разів. Я повернусь до вас, коли це все виконую. Так, ось я закінчила всі 12 рапортів 33-го рядка ажурного джемпера Еїр. Останніми були пров'язані два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом зі спільною верхівкою навколо двох стовпчиків попереднього ряду. І тепер нам треба закрити цей 33 рядок. Ми знаходимо верхню петлю рельєфного опуклого лицьового стовпчика, оцього центрального на початку, три петлі підйому, і четверта – це якраз та петля, яка нам потрібна. І робимо в цю петлю з'єднувальний стовпчик. Все.
Ось так. Ми закрили 33 рядок. Так, от по рядкам, по петлям виходить отака краса. Це у нас перед і це у нас спинка з ростком. Ну і така от фантастична виворотна сторона. Все. Всім всього найкращого. До побачення.